Якось четверо хлоп'ят в чотирьох пасли телят. Раптом один з пастушків розмову про лічбу завів. Скільки ніжок у стола? Скільки лапок у кота? Хто готовий відповідь нам дати? Всім число оце назвати. Сьогодні на уроці ми будемо вивчати число і цифру чотири. Розгляньте малюнок. Скільки всіх спортсменів? Вірно, троє. Назвіть номер спортсмена, який наближається до фінішу. Так, спортсмен під номером чотири. Вася, Толя, Коля, Олег. Скільки разом усіх колег? Скільки кошенят ліворуч? Правильно, двоє. А скільки праворуч? Також двоє. А як утворити число чотири? Правильно, треба додати. До двох кошенят додаємо ще двоє, і виходить в нас чотири кошенятка. А зараз ми будемо порівнювати число чотири із числами, вивченими раніше. Скільки зайчиків? А скільки морквин? Кого або чого більше? Вірно, зайчиків більше. Тому ми кажемо чотири більше трьох. А скільки білочок ви бачите? Так, чотири. А горішків? А горішків два. Кого або чого більше? Правильно, білочок більше. Тому ми собі запишемо, що чотири, правильно, чотири більше двох. А тепер порівняємо два і чотири. два. Молодці. Менше чотирьох. чотири і один. Правильно, чотири більше одиниці. А на що похожа цифра чотири? Ось чотири жартівливо вигинає лікоть вліво. А як же пишеться цифра чотири? Починаємо писати посередині верхньої сторони клітинки і ведемо вниз ліворуч коротку похилу пряму лінію нижче середини клітинки. Далі, не відриваючи руки, горизонтальну пряму лінію праворуч, не доводячи до правої вертикальної сторони. У верхньому кутку правому ставимо крапку і ведемо донизу довгу пряму похилу.
Молодці, учні! Ви сьогодні гарно попрацювали і багато нового дізналися для себе. До нових зустрічей!